Є новина, друзі. Реакція Путіна на томагавки. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилася реакція Піскова. Ну, Пєсков – це прес-секретар Путіна, на постачання томагавків, можливе, з США. А зараз вони там розглядаються, вже і Венс сказав, і Келлог. Ну, Трамп над цим думає. А іншою зброєю дозволили бити по території Росії, ми вже це бачили. І от дуже примітна реакція, тому що Пєсков не висловив там погрози в сторону США. Не сказав: якщо ви поставите томагавки, ми дамо вам серйозну відповідь. А знаєте, що сказав Пєсков? Він сказав: ну, ми дуже сильно спостерігаємо за цим питанням постачання зброї, ну і томагавків. І дуже є там важливі питання, хто саме буде запускати ці ракети, хто буде давати розвідку для цих ракет, і взагалі, чи зможе Україна сама використовувати і запускати ракети томагавки по Росії. І це дуже смішно, дуже смішно, тому що, ну, жодних погроз, жодних, як то кажуть, суперечень з боку росіян. Єдине питання, яке стоїть в Путіна і Піскова, хто саме буде запускати ракети томагавки, які будуть знаходитись в Україні. А як на мене, це абсолютно не питання. Ну, все одно, хто їх буде запускати, головне, куди вони летіти будуть. І Пєсков це все розуміє. І оця його реакція говорить про те, що реально Путін боїться Трампа. І той ультиматум, про який я розповідав, ймовірний, який Рубіо виставив Лаврову, хочете пошукайте, в мене є на каналі. Так от, він дуже серйозний, і росіяни бояться подальших дій. А їм сказали, що буде і зброя, тиск буде посилюватись, будуть і санкції, якщо вони не припинять війну. Ну, буде все, чого вони не хочуть, і кінець їхньої економіки. І вони не дають відповіді, не кричать, що якщо поставити томагавки, ми там ядерною бомбою на вас нападемо, запустимо ракети. Ні, вони вирішують, хто саме запустив ці ракети. Оце найважливіше питання. Хоча це абсолютно смішно. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.